Друзі, вітаю, я Олексій Чепурко. Сьогодні неділя, і я там в особистих справах мені довелося приїхати в село Рибці. Це місто Полтава, просто приватний сектор. Ну, е, знаєте, я те, що я тут побачив, це, ну, це просто якась катастрофа. Е, ну, знаєте, от колись це село було чистеньким, охайним. Е, ми в свій час тут прибирали, поставили підбірників місцевих. І вони кожен день ходили і слідкували, щоб тут був порядок. Те, що відбувається зараз тут, це просто якась катастрофа. Це, це таке складається враження, що це загальний такий смітник. І е, тут питання не до людей, а більше питання до влади, бо ну, періодично ж прибирати треба всю цю історію. Тут не то, що не ступала нога е, комунальників, тут, е, скоріш за все, взагалі е, влада забула про існування цієї частини міста Полтава. Я в понеділок, безумовно, поговорю з е, заступником міського голови, але ну, тут ситуацію треба виправити. Так не може бути. Це так само е, ну, Полтава, тут так само живуть полтавці.